Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Худаю мотивую. Дівчата, сьогодні хочу з вами поділитися очередною смакотою. Не знаю, як ви, але я дуже полюбляю торти і без них не можу. Тільки в другому форматі, низькокалорійному. Дивіться, нам потрібно два яйця, сто п'ятдесят грам кефіру, у мене два з половиною відсотка, сто грам муки, у мене кокосова. Скажу зразу, що є, можна замінити любою, тільки не білою пшеничною. Ну, якщо нема кокосової, такої смакоти не буде. Це дуже-дуже смачний торт. Він так дійсно, як кокос. Цукор-замінник і сода. Дивіться, я розбила двоє яєць і збила у піну. До цього доливаю наш кефір, чайну ложечку, чайну ложечку соди. Це все акуратно змішуємо. З цукром-замінником я збила двоє яєчок. І додаємо муку. Це все акуратно змішуємо. Отакою повинна бути отаке. Не густе й не рідке, таке, як сметана. Така в мене форма. Виливаю я це все в форму і викладаю в мікроволновку. У мене мікроволновка сто вісімдесят градусів на п'ять минут. Дивіться, який він підріс гарно, гарненько, який він пористий. Зараз ми його акуратно розріжемо.
Дивіться, розрізала я на три частини. Дивіться, який гарненький, який пористий. Тепер ми будемо смазувати. Я вже зарано зварила крем, щоб не вас не затримувати. Пів літра молока, два яйця, три столові ложки крохмалю кукурудзяного і п'ятдесят грам масла. От така, ось така получилася у нас маса. Зараз будемо цю масу смащувати наш тортик. Дуже смачний, дуже ніжний такий. Дійсно, як, як можна сказати, як Рафаелка. Такий дуже-дуже. Кому сподобається, подобає, сподобався, будь ласочка, поширюйте собі, беріть на заміточку, не пожалійте. Дуже смачненький. Гарненько ми це все вмазуємо. Лишилася у нас верхушечка. Зараз гарненько. Крем дуже смачний, такий пахучий, такий ніжний. Отак. Гарненько це ми все боки обробляємо, все обробляємо. І такий у нас виходить тортик. І їмо, і не поправляємося від нього. Хоч можете з'їсти цілий цей торт за один прийом, все одно він не буде такий калорійний, який звичайний на маслі, на... І посипаємо стружку кокосовою. Гарно, так гарно, гарно, гарно. І трошечки букетику. Щоб він у нас був повністю кокосовий.
Тарілочку замаленьку взяла, нам треба було більшу взяти. Ну нічого страшного. Все. Дивіться, який получився у нас гарнесенький, смачненький, пахучий на цілу кухню тортик. Їжте на здоров'я, будьте здорові, підписуйтеся, лайкайте. Будуть ще відео і буде ще інтересно.